Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо говорити з вами на таку тему: секс – обов'язок. Звідки ростуть ноги? Ноги у цього знання, з яким жити насправді, то не так-то вже й прикольно. І авжеж наш топ причин відкривають інтроекти, чи, іншими словами, установки. Установки з дитинства. Мабуть, ви чули такі фрази. Жінка повинна задовольняти чоловіка. Якщо ти не будеш його задовольняти, він знайде це в іншому місці. Чи ще у шлюбі це твій обов'язок? Ну скажіть, скажіть, напевно, ви чули такі фрази? І знаєте що? Найсумніше те, що ці фрази передавались нам як щось абсолютно нормальне, як норма, і взагалі не піддавались критичному осмисленню. Йдемо далі. Патріархальна культура. У ній вважають, що жіноча сексуальність – це не про бажання, не про задоволення, не про легкість, це про обов'язок, це про функцію. І тоді жінка повинна обслуговувати чоловіка, щоб не втратити. Чи, можливо, у людини був травматичний досвід, чи відсутня тілесна освіта, коли не було досвіду м'якого «так, можна», чи «мені подобається», чи «я хочу». Тоді тіло людини не має цього досвіду, воно не знає, що можна сказати «ні». Також важливо згадати про такий момент, як сором і відчуження від свого тіла. Якщо людині з самого дитинства вшивали знання, що сексуальність – це щось погане, щось соромне, що це не про хороших дівчат і не для хороших дівчат, тоді в сексі залишається хіба що роль, не контакт, не бажання, не задоволення, а те, як правильно, а те, що повинна. І останній на сьогодні момент – невміння говорити про себе, про свої бажання і потреби. Наше улюблене, так? Про що хочу тут розповісти? Про те, що людина не знає, що секс може бути живим діалогом, живим контактом, де можна говорити, де можна казати «я хочу так, а так я не хочу». Тоді у людини залишається ось ця така вузенька, маленька схема, що обов'язок дорівнює безпека стосунків. Але чи так це насправді? Якщо вам було корисно, підписуйтесь, тут багато цікавого про секс, сексуальність, жіночність, розкриття цього добра.